Запрошуємо нікопольців та гостей міста 9 травня відсвяткувати 68-му річницю Дня Перемоги. Початок ходи святкового параду о 10-й годині від міськвиконкому. Об 11-й на меморіалі Вічної слави розпочнеться урочистий мітинг. В парку Перемоги на вас чекатиме справжня солдатська каша з польової кухні, куточок фронтовика, експонати музею під відкритим небом та показові виступи авіамоделістів з радіокерованими моделями. Кожен зможе віддати данину пам'яті своїм рідним, які захищали вітчизну, прикріпивши на макет георгіївської стрічки папірець з даними про воїна-визволителя. Працюватиме й дитяче воєнне містечко, де малеча зможе посмакувати солдатською кашею на дитячій кухні, побувати в навчально-воєнному госпіталі та у військовому тирі, взяти участь у спортивних конкурсах з призами та подарунками. Цікавою розвагою для малечі стане і велетенська листівка-розмальовка. З 12-ї години в парку на всіх чекатиме концертна програма за участю місцевих артистів та художніх колективів. О 18-й на площі навпроти міськради вечірній блок святкувань відкриють воєнно-спортивні розваги. О 19-й розпочнеться концерт «Дорогами війни» за участю художніх колективів Нікополя. Подарунком стане виступ української поп-рок-співачки, автора і виконавиці власних пісень Альони Вінницької. Продовжать святкування спеціально запрошені гості, найпопулярніший колектив радянських часів – рок-гурт «Земляне». Завершиться святкування о 21:45 яскравим піромузичним салютом.